Коли варто звернутися до логопеда? Дев'ять тривожних дзвіночків, які не можна ігнорувати. До двох років дитина не говорить жодного слова або у її мовленні присутній лише лепет. У два з половиною роки ваша дитина не розуміє простих інструкцій. Покажи, де носик, дай зелений м'ячик. У три роки не будує фраз з двох-трьох слів, а вживає лише короткі та прості слова. У три з половиною роки не розрізняє немовленнєві звуки, як звучить барабан або як звучить маракас. Використовує у мовленні міжзубне промовляння свистячих звуків. Говорить не сонце, а сонце, не шапка, а фапка. Тоді, коли мовлення зрозуміле лише батькам, а інші діти та дорослі не розуміють. Коли у чотири роки дитина заміняє звуки, або коли її слово «собака» звучить як «пакака». Коли у вашої дитини немає жодного інтересу до спілкування, вона не повторює за вами слова та не ініціює контакту. Коли ваша дитина у п'ять років каже «фіолетова м'ячик» або «великий пірамідка». Або ж коли ви відчуваєте тривогу щодо мовлення вашої дитини і думаєте, що вона переросте, не переросте, чарівна кнопочка не вімкнеться. Але вихід є. Рання логопедична діагностика допоможе уникнути труднощів у спілкуванні та навчанні.